Пані Ірино, ви зазначили, що кожен з нас в країні вже боржник. І ви, і я, і глядачі наші, отримавши кредит від Міжнародного валютного фонду. З нашої розмови випливає все-таки, яким чином можна повертати і країна буде повертати ці борги. Адже сума, експерти говорять, може подвоїться до кінця року, адже ми прохаємо гроші не тільки від МВФ, а й від інших фінансових організацій.
Да, ви знаєте, я вам можу навести приклад. На сьогоднішній день уряд каже про те, що це є абсолютно нормальним брати, вдумайтесь, 200% відсотків від внутрішнього валового продукту. Це є неприпустимо. От на простому прикладі можу вам показати, яким чином це виглядає. Наприклад, ваш річний дохід складає 12 тисяч гривень. При цьому ви берете позику, берете кредит у розмірі 24 тисячі гривень і повинні сплатити за обслуговування цього кредиту, за проценти простою мовою, ще 12 тисяч гривень. Таким чином, з вашим річним доходом у 12 тисяч гривень ви наприкінці року повинні сплатити 36 тисяч гривень. Ну, скажіть, така арифметика взагалі припустима?
Яким чином?
А це йдеться про мільярди доларів, мільярди. Це абсолютно нелогічно. І вдумайтесь, це все йде, відбувається на рівні всієї держави. Ось розрахуйтесь, можливо віддати ці гроші? Ні. Тому, по-перше, я вважаю, що необхідно зробити, це змінити владу, це перше. По-друге, вибачте, заборонити просто таке прийняття якихось популістських законів, особливо в економічній сфері. Просто заборонити на державному рівні, щоб ніхто зараз тут не піарився під час президентських перегонів. І по-третє, звичайно ж, це вже є суттєвим кроком, це реформування, власно кажучи, економіки. Оскільки якщо в нас не буде працювати реальний сектор економіки, ми ніколи не подолаємо цю кризу. Ми повинні підвищувати вітчизняну промисловість, спрямовувати всі програми державні на розвиток, звичайно.
Тільки на розвиток, не на проїдання, звичайно.
Усі кошти повинні бути спрямовані на розвиток і в жодному чині на вжиток. Ніколи на вжиток, коли ми ці кошти проїдаємо, ми ніколи не подолаємо кризу.
Чим же віддавати тоді запозичення? Зрозуміло.
Звичайно.